Сьогодні, коли ми говоримо «не виводжу», на, на, на біохімічному рівні це низький рівень серотоніна, який не може відновитися. Тож будь-які практики, які направлені на підвищення серотоніну, серотоніну, вони будуть покращувати життя людини. І це не біг, і це не плавання, і це не теніс, і це не секс, і це не вечірки, і це навіть не нова діяльність, це зовсім інші речі. Це читання, це йога, це якісний сон, це якісне харчування. Люди, не розуміючи цього, вони хочуть замінити. Вони кажуть, я погано сплю, я не маю сил, і йдуть на побачення, щоб це вирівняти. І вони отримують дофамін, але серотонін так само, вони трошки пов'язані, але здебільшого пов'язані. Тож я раджу почати піклуватися про себе, послухати себе, зрозуміти, які зовнішні фактори, які ти можеш прибрати, які пригнічують твій стан. Що ти робиш такого? Встаєш, вживаєш алкоголь, погано спиш, спілкуєшся з людьми, які тобі, які тебе виснажують, дратують і так далі. Працюєш на роботі, яка, яку ти ненавиджиш, або з людьми, з якими тобі не, не по дорозі, цінності яких не відповідають твоїм і так далі. Ти можеш щось з цього прибрати, хоча б початок, і почати піклуватися про себе, створювати свій простір.